Слава Рарогу, який соколом життєдайним ширяє з неба і зносить до нас у серця наші, у роди наші, на землі наші вогонь віри, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл світлосяйний, батько наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю незбагненною, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Слава Рарогу, слава! Кличу світло рода Всевишнього, батько Рароже, прийди. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних принеси вогонь віри віди православної, на землі слав'янські роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь цей через очі людей православних землі слав'янські осяє, тим лад сотворяючи рід нам наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діяли, образи світля життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів, прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс, землі слав'янській душі наші осяючи, слава Рарогу, слава! Слава! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші зогріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Слава Рарогу, слава!
Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з осварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей, родів слав'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло права, яви та нави суще, бо ти є всеперемаючий дух віри віди правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, а громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми благородними лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч, до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли великі коло, в яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі радості повні, славами тисячоголосими до предків помисли посилають, рід слав'янський утверджують, богів прави славлячи. І як бачимо, так і є однині назавжди, од віку і до віку. Слава Рарогу, слава! Тож хай прибуде Рарог повсякчас з нами, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, у дорозі і вдома. І з Андрієм, і з Ларисою, і Андрієві хай кашку в лікарні підсолодить. Наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, соколе життєдайний, слава тобі, батько наш світлосяйний, слава Рарогу, слава. Ладе всевічний, Боже родів і народів слав'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші. Все ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять гонимі семарглом крилатим, ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, домівки, роди, землі наші. Слава ладу, слава рідним богам!
Славимо Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слав'янські примножує, душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших будь з нами повсякчас, вдень і вночі. У праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули. Батьку Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слав'янський укріплювали, бережи рід слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, слава! Слава рідним богам, слава Велесу! Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями, наповнені, переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду, слава! Тож, і вам, пані Лариса, дякую, і Андрію дякую, і дуже радий бачити, чути, що Андрій з нами. Ось, ну і всі, хто пізніше долучиться вже в записі, чи хто не написав просто коментаря, пишіть усі коментарі. То хай боги рідні повсякчас будуть з вами. Хай буде так. Хай боги рідні силами своїми від кривд всяких вас і роди ваші захищають. І ряснотою благополуч вас та родини ваші наповняють. Хай буде так. Слава рідним богам! Слава роду! Слава Україні Руси! Слава!